От що справді сумно, так це коли світові зірки не лише хокею, а й футболу продовжують підтримувати Ерефію і цим самим виправдовувати війну.
Не знаю, що ти там придумав, але підтримаю твою круту ідею.
Цим анонсом чемпіон світу Франческо Тотті, колишній футболіст збірної Італії та Роми, збурив неабиякий хейт, тобто їде в Москву.
Дякую вам, я був дуже радий тут бути. Для мене задоволення поспілкуватися з вами.
Але ж буквально за рік до цього легенда футболу зустрічався з українськими фанатами і отримав від них годинник у подарунок. Втім, $100 – це завжди $100. Тому Тотті не звернув увагу на реакцію соціуму.
Я буду вручати премію і з гордістю візьму участь.
Певно, за рекламування церемонії нагородження букмекерської премії гарно платять. Так поведінку Тотті пояснив колишній форвард київського «Динамо» та збірної України Артем Мілевський.
Чесно, я не хочу взагалі до кінця вірити в це. Мені від цієї інформації не дуже добре. Я взагалі не розумію, навіщо він їде до Росії, коли вся Італія, вся Європа підтримує Україну, підтримує нас. Йому 100% заплатили. Але що, він мало заробив за свою кар'єру?
А далі за класикою зірковий італієць наплів гору виправдань. Мовляв, що він не політик, не дипломат, і якщо треба, поїде до Києва і оце от усе. Але Франческо виявився далеко не одним таким легендарним любителем московицьких церемоній за гроші.
Повертатись до Росії – одне задоволення для мене. Мені тут дуже подобається. Мене зустрічають з обіймами.
Не вистачає російських обіймів колишньому футболісту збірної Бразилії, Роми та Мілана Кафу. Настільки, що аж побіг розповідати пропагандистському телеканалу «Матч ТВ», як сильно любить він Ерефію.
Москва – неймовірне місто зі своєю неповторною родзинкою.
Це якщо диктатуру, зомбування, заздрість, жорстокість вважати саме тією родзинкою. Але чемпіону світу Кафу нема коли думати про такі дефініції, бо гроші платять не за це.
Команда легенди СНД.
Це Кубок легенд у Москві. Ще один привід відвідати таку манливу й вигідну московщину для колишніх зірок футболу. Еммануель Адебайор, Дієго Лугано, Ніколас Пареха, Ерік Абідаль. Пам'ятаєте таких? Отож, а на Росії згадали.
Так, звичайно, стосовно нинішньої ситуації в Росії говорять абсолютно різне, але я думаю, треба розумно дивитись на речі. Я не політик, я спортсмен, і все, що стосується спорту, змінюється.
Звісно, змінюється, за виключенням одного – Росія – держава-терорист. Але Абідаль сподівається, що, цитую, його приїзд покаже, що все повернеться до норми, коли не буде політичних проблем. А?
Звісно, Абідаль, Тотті або інші можуть не помічати війну, ту саму, яку проти України розпочала така мила багатьом футболістам Російська Федерація. Бо гроші треба. І не так і важливо, що оплата приїзду на болота зараз – це пляма на особистій репутації.
Гарно сказав.
Та поки Росія збирає по всьому світу ласих до грошей підзабутих спортсменів, Україну підтримують свідомі зірки та цілий світ. Стадіони палають жовто-блакитним, зірки розміщують у себе українських біженців та збирають кошти на допомогу.
Сьогодні я надав свою соцмережу Ірині, яка завідує перинатальним центром у Харкові в Україні. Дякуючи вашій допомозі, кисневі генератори допомагають вижити новонародженим у складних обставинах.
Не всі українські футболісти настільки свідомі. Ось, наприклад, Івану Ордецю, це екс-гравець збірної України, так ось йому знадобилось аж півроку війни, щоб зрозуміти, на чиєму боці слід грати.
Вірогідно, це була моя помилка, що я рано почав вважати їх друзями.
Іван Ордець – захисник, який, здається, має талант не лише до гри в обороні, а й до потрапляння в гучні скандали. Вихованець гірників, грав також за Маріуполь в оренді. А у 2019 році вирішив, що кар'єра в московському «Динамо» – це саме те, що йому потрібно.
Я бачу, як ти працюєш, доводь, він завжди буде. Він казав, шанс завжди буде.
Після переїзду до Ерефії Ордеця виключили зі збірної України, адже грати за жовто-синіх і водночас гріти буци в російській прем'єр-лізі – це якось не комільфо.
Щось померло всередині мене, можна сказати. Ми вирішили одразу.
Але висновків перебіжчик до Росії якось не зробив. І в 2022 році, коли Росія пішла на повномасштабну війну, Ордець не висловив підтримки батьківщині.
Звичайно, я хотів покинути клуб, але на той момент я все, що міг зробити, я зробив. Я вирішив не виходити на футбольне поле.
Ерефію Іван не покинув, агресію публічно не засудив. Схоже, вирішив, що краще тримати язик за зубами, бо його гучні заяви обмежилися двома постами в Інстаграм ще у 2022-му.
Це гуманітарна катастрофа, люди помирають без їжі та води, батьки дзвонять дітям, прощаються.
І жодного слова про росіян, які спричинили цю гуманітарну катастрофу та прийшли на українську землю, щоб зруйнувати міста вщент. Тоді Ордеця засудили і колеги-футболісти. Екс-гравець збірної Роман Зозуля прямо заявив, що Іван не заслуговує називатися українцем, а Олександр Алієв перейшов до погроз.
Приїде сюди, голову йому відірву. Відразу говорю, Ордецю, одразу ж. І я думаю, що не тільки я, багато хто хоче.
Найбільше всіх обурило те, що Ордець засвітився на корпоративі. Він весело танцював, поки його рідна країна потерпала від обстрілів.
В соцмережах з'явилися фото, де Ордець присутній на святкуванні московським «Динамо» завершення сезону.
Московське «Динамо» посіло дев'яте місце у прем'єр-лізі Ерефії. Таке собі досягнення спортсмени вирішили відзначити. І цю гулянку Ордець гордо поширив в Інстаграм.
Коли закінчується сезон на Росії, цей дивак сидить і веселиться на корпоративах. Що ж ти, падло, сюди не приїхав? Ти ж за країну грав, а ти сидиш у Москві там і веселишся, коли наші люди гинуть.
Тренер Юрій Вернидуб назвав його хворою людиною, а колишні фанати в соцмережах бажали йому переламаних ніг. Любов вона ж народна. Що тут ще додати?
Той, який думає лише про гроші, ти що, не заробив в Шахтарі? Ти не заробив Динамо Москва? Та ти допомагай, просто допомагай людям.
У 2022 році він таки скористався правилом ФІФА, призупинив контракт із московським «Динамо» і перейшов до німецького «Бохума».
Мій агент зв'язувався з ФІФА, і вони йому сказали, що футболіст не має права розірвати контракт, тільки зупиняти. І як тільки ФІФА випустила цей регламент, ці правила, ми наступного ж дня скористалися цією функцією.
У 2023 році Іван раптом згадав, що дуже хоче назад до збірної України. Але, здається, тренери не поспішають викликати того, хто так любив московські вечірки. А після вильоту Бохума з Бундесліги німецький клуб теж вирішив розлучитися з Ордецем.
Можливо, це була моя помилка, що я їх рано почав вважати друзями, або не прожили якийсь життєвий шлях.
Тож останнім часом футболіст перебував без клубу, мабуть, готувався до нових героїчних звершень, чи то в футболі, чи то в мистецтві уникати відповідальності.
Stöger's corner, helped on, helped in!